22 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 вийде 93-я серія іспанської драми «Таємниця Старого Мосту», яка не перестає захоплювати своєю напругою. Пуенте-В'єхо, як завжди, вирує секретами, і ця серія обіцяє розкрити нові відтінки історії Пепи та її оточення, зберігаючи атмосферу інтриги і романтики. Сюжет знову занурює в емоційний вир. Любовні трикутники ускладнюються, а зради набувають несподіваних мотивів. Пепа, чия харизма і стійкість давно стали душею серіалу, стикається з моральними дилемами, що тримають у напрузі до останньої хвилини. Український дубляж додає особливої теплоти, роблячи діалоги живими й близькими. Акторська гра, особливо в сценах із Тристаном, вражає щирістю та глибиною. Режисерська робота гідна похвали. Кадри Пуенте-В'єхо зняті з любов'ю до деталей, а музика підкреслює драматизм кожного сюжетного повороту. Ця серія – ідеальний баланс між драмою та надією, що робить її must-see. Не пропустіть, адже «Таємниця Старого Мосту» продовжує доводити, чому вона улюблениця мільйонів.